Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні хочу прочитати вам вірш, який називається «Наша планета Земля». А написала його Савчук Людмила Павлівна. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки.